Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Діва на розклад пасьянса на період з п'ятнадцятого по двадцять перше вересня. Останній тиждень панування вашого знаку на небосхилі. Можливі якісь дуже гарні події. Зараз подивимось. Намагайтеся використовувати цю енергію подвійну, котра відбувається, коли ваш знак дуже сильний і випромінює міць. Дивимося, друзі. Підкова – це щастя. Будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Корабль, новий проєкт, можлива далека дорога, відрядження або кардинальні зміни в житті. Ось тут сумна новина. Вона може стосуватися чогось загального, а можливо щось таке, те, що вас стосується. Наприклад, поточнюйте всі для вас важливі моменти, наприклад, квитки, дати, правильність оформлення квитків або щось таке. Те, що може вплинути на ваш загальний успіх по роботі або для своїх потреб. Ось тут дзвоник – це добра новина. Іноді так буває, що або негативну новину можна якось виправити, або вона не справжня. Людина вже перехвилювалася, а потім все стало на свої місця. Ось тут планета Місяць. Це планета батьківства, таємниць, а також нічна пора доби, нічні зміни або щось таке, що може відбуватися в нічну пору. Ось тут зверніть увагу, хитра підступна людина, розбірки в родині і також нічна пора доби. Тут можуть бути батьківські обов'язки або, наприклад, діти, якісь непорозуміння будете з ними розбирати, або якась людина якось вплинула, що вам знадобиться навести лад в цій ситуації. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Та прямуємо вперед.
Другий розклад – знак зодіака Діва. Лист або документ. Покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Ось тут блискавка – це стрімкі дії та події. Ось тут якір – це стабільність. Іноді він може означати невелику зупинку. Тобто ваші події якось призупиняться для того, щоб щось або досконало зробити, або поточнити. Ось цей якір. Ось так лаконічно. Це середина тижня. Документ від покровителя, котрий вам чимось допомагає, і якісь швидкі події будуть відбуватися. Швидко, але потім трохи призупиняться. Прямуємо вперед, друзі. Яка діва, такі події. Чіткі, лаконічні. Не розпиляємось на якісь дрібниці, тільки все важливе робите.
Третій розклад, знак зодіака Діва. Знову покровитель. Зверніть увагу, друзі. Якась людина буде вам допомагати. Це можуть бути і хтось батьки, або, наприклад, свекри. Це може бути хтось близький, кому ви довіряєте. Ось тут успіх по роботі, корона. Дуже цікаво, друзі, коли був, був коронавірус, корона показувала коронавірус. І люди, хто робив розклади, дуже потім дивувалися, що це коронавірус. Ну а як корона може не показати корону? Ось так. Символів небагато, а подій багато. І саме тому іноді пасьянс нас дивує своїми точними поясненнями. Не загальними, а конкретними. Дивимося, друзі. Добра новина з державної установи. Ось тут ваша родина. Вона вас буде чимось підтримати, або іноді ми маємо підтримати своїх близьких у разі потреби. Успіх по роботі, покровитель, добра новина з державної установи. Сьогодні ми з вами дивимось застереження та пораду для знака зодіака Діва. Застереження, колесо фортуни та порада. Четвірочка жезлів. І ще одна карта для тих, хто святкує свій день народження в період з п'ятнадцятого по двадцять перше вересня. На рік вперед карта. Четвірочка, а, дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів.
Nine – це дев'ять. Друзі, застереження, колесо фортуни. Ця карта показує якісь гарні можливості на цьому тижні. І застереження полягає в тому, що перш ніж їх прийняти або дати згоду, якось подумайте або проконсультуйтесь, як правильно вам зробити. Тому що колесо фортуни – це може бути повернення якихось таких справ з минулого, що ви, наприклад, раніше боялися їх робити, а зараз ще одна така є можливість. Якщо у вас, наприклад, була інтуїція в той момент цього не робити, то в цей момент вам має також, ви маєте якось перевірити для того, щоб прийняти правильне рішення. Тому що карта сама по собі позитивна та потужна, але вона випадає в застереження. Порада четвірочка жезлів. Це карта дому, карта нашої родини. Ось тут вам родина випадає. Можливо, ви будете святкувати свої дні народження. І для вас це буде дуже важливо на цьому тижні. Це порада, зверніть на це увагу. Зробіть максимально так, щоб вам було комфортно, щоб ви були щасливі, як там випадала вам підкова. І одна карта, дев'яточка жезлів, на рік вперед. Цілком реально, що ви можете зіткнутися з якимись складнощами. Іноді ми живемо в ілюзії, що я все зможу, що я зі всім впораюсь. І коли нас попереджають карти про якісь труднощі, ми маємо трохи спуститися на землю і бути готовим для того, щоб вирішувати якісь складнощі. Дев'ятка жезлів. Не завжди вони залежать від нас, не те, що ми, наприклад, самі щось не те зробили, а ще на нас впливає суспільство, робота, родина та різні обставини. Наприклад, для когось це складнощі переїзд, а для когось комусь допомагати знадобиться. Ви начебто на це не сподівалися, але так знадобиться. Сприймайте все філософськи, і якщо ви можете робити добро, то робіть його. Не жалкуйте про свої енергетичні затрати, добро завжди повертається. Я бажаю вам гарного тижня, всіляких гараздів, успіхів та позитиву. Вітаю з днем народження, з днями народження всіх, хто святкує. Гарного вам року, легкого та без всіляких ускладнень. До зустрічі!